Даний проєкт з психосоціальної підтримки резидентів Сумської області нами організований за підтримки благодійної організації «MedAir». MedAir наслідує християнські цінності, і в цьому році представники цієї організації потрапили в міста, які були окуповані, і побачили, в якому стані знаходяться резиденти. Саме через інтерв'ювання нашого населення ми зрозуміли, що існує нагальна потреба в підтримці наших мешканців. В даному проєкті нами задумані тренінги з надання першої психологічної допомоги, також поп-ап-сесії, психоедукація і виїзди на міста, аби поспілкуватися з мешканцями регіонів і зрозуміти, в чому їх нагальна потреба, яким чином ми можемо допомогти один одному.
Актуальність надання психологічної допомоги мешканцям нашої області важко переоцінити, оскільки наша область з 2014 року не зазнавала такого впливу військових подій, як це відбулося з 24 лютого. І на території нашої області є громади, які знаходились під окупацією, і дуже велика кількість мешканців, які потребують допомоги психологічної, психологічної підтримки. Власне, кризові психологи акцентують увагу на тому, що якщо людина, яка зазнала психотравмуючих подій, отримає допомогу з самого початку, перші дні, тижні, якомога швидше, це дуже важливо, тому що таким чином ми досягаємо, профілактуємо посттравматичні стани і посттравматичні розлади в майбутньому. Чого ми проводимо такі заходи, такі тренінги? Тому що психоосвіта населення дуже важлива. Якщо людина буде знати, що ті реакції, які вона відчуває на собі внаслідок впливу психотравмуючої події, що ці реакції виглядають саме так, як вона їх переживає, що це нормальні реакції на геть ненормальні якісь події, і що це є нормально, і що перебіг таких реакцій буде такий, і що звернутися за допомогою у випадку чого вона може в таке місто. Це дуже важливо інформувати людину в цьому питанні.
Сьогодні та подія, яка відбувається, для нас дуже важлива, тому що кожен із нас так чи інакше дотичний до дуже складних ситуацій, які несуть в собі іноді навіть загрозу життю людини або її емоційному стану. Тому тренінг «Перша психологічна допомога» – це те, де ми відпрацьовуємо навички, це те, де ми систематизуємо свої знання з надання першої психологічної допомоги, і те місце та ситуація, де ми обмінюємося досвідом.
Ми взагалі психологи освіти, Але на цьому тренінгу ми проходимо зовсім іншу вже підготовку. Ми проходимо підготовку з першої психологічної допомоги. На жаль, так сталося в нашій країні, що з лютого місяця у психологів з'явились нові завдання. От, і це завдання в першу чергу це плекати життєстійкість наших підлеглих, наших педколективів, взагалі всього нашого народу, який повинен вистояти в цій війні.
Завдяки організації MedAir наша організація Центр освіти впродовж життя не тільки змогла отримати фінансову підтримку, але й емоційну підтримку, організаційну підтримку, оскільки нам, освітянам, дуже важливо розуміти нашу роль в тому, яким чином відтворювати здоров'я населення, яким чином допомагати один одному і якимось чином впливати на майбутнє.